Командир взводу одеської П П О обікрав свій підрозділ. Через нього могли померти прості люди. Виявили махінації на мільйони і в інших військових частинах. Детальніше про нові скандальні історії розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Командир взводу одеської протиповітряної оборони обікрав свій підрозділ і тим самим поставив під загрозу життя одеситів. Адже мова йде про П П О, яка захищає українське небо від ворожих шахедів і ракет. Як так сталося? Бо військовий був тим самим зв'язковим. Отримував та розподіляв паливо по підрозділу, але натомість вкрав кілька десятків тонн палива і непогано на цьому заробив.
Військовослужбовець відповідав за отримання та видачу дизельного пального, призначеного для потреб підрозділу. Задля власної наживи він продав понад двадцять тонн пального з тридцяти тонн, виділених військовим. Завдані державі збитки перевищили один мільйон чотириста тисяч гривень.
Державне бюро розслідувань вже вручило командиру підозру. За продаж стратегічного палива військовому загрожує вісім років тюрми. Але скандалів з керівниками куди більше. Днями про викриття махінацій в одній з житомирських військових частин заявили в Міністерстві оборони України. Там фахівці під час перевірки виявили двадцять вісім кілограмів золота, шістдесят кілограмів срібла і п'ятсот дев'яносто грамів металів платинової групи. І все це добро забули поставити на облік у частину.
За ініціативи управління відчуження та утилізації надлишкового військового майна спільно з Департаментом аудиту Міноборони виявлено та не допущено втрати мікросхем з вмістом дорогоцінних металів у військовій частині на Житомирщині. Під час перевірки знайдено блок з невідомим вмістом у двох гаражах на території військової частини. Після огляду з'ясувалось, що згідно з паспортними даними в блоках орієнтовно п'ятдесят тонн необлікованих плат з вмістом дорогоцінних металів.
Якби цього не виявили, то держава втратила б ще шістдесят п'ять мільйонів гривень. Та цікаві речі відбуваються і в сусідній для Житомирщини області Київській. двадцять сьомого листопада Д Б Р повідомило, що розкрило чергову масштабну схему крадіжки грошей у військових. Там посадовці однієї з військових частин на оборудках із харчами для Зе Ес У поклали собі в кишеню щонайменше п'ять мільйонів гривень. А їжу військових продавали на базарах, магазинах та по ресторанам.
До організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватними підприємцями та продавали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи відповідно добові норми харчового забезпечення для військових. Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали.
На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень.
Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки. Цифри в Д Б Р не розголошують, втім посадовцям військової частини та одному з комерсантів правоохоронці вже вручили підозру відразу за кількома статтями: за володіння майна шляхом зловживання службовим становищем та за володіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Тепер усім винним загрожує до п'ятнадцяти років тюрми, а майно конфіскують. А що ви думаєте про схеми у військових частинах на мільйони? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.